Привітики, друзі, доброго раночку! У нас на небі ясно, вранці навіть сонечко було, але я не встигла вам зняти. То сніданок готували, снідали, то я відео монтувала, вчорашнє відео вийшло довгим, там більше сорока хвилин, тож роботи було чималенько. Так, що планую на сьогодні? Я вчора купувала м'яско, замаринувала його, буженінку буду сьогодні запікати, тож потрібно придумати гарнір. А, будемо запікати ще в духовці картопельку, тож мені потрібно зараз з'їздити в магазин, купити картоплю, чого ще подивлюся, Аліса там йогурт просила, тож це все потрібно зараз купити. А, от. Ось такі у нас справи. Буду готувати вечерю, на обід у нас є що їсти, там якісь залишки їжі ще позалишалися, треба то те, то те доїсти, але загалом, загалом на обід є що, а ось вечерю, про вечерю потрібно подбати. Ми з Сашою так намагаємося або по черзі якось, або домовляємося, хто що буде готувати. Тож хазяйнуємо. Я намагаюся а, якось підлаштовуватися. От, і Саша підлаштовується. Ну, нам ніби комфортно. Зараз ми вже зібралися і будемо з Алісою вирушати. Поїдемо на байку в супермаркет Макро. Так. Взувай тапочки, Аліса.
Я...
Поїхали. Ми йдемо. Так. Аліса, почекай.
Е, ще не ти.
Зараз відчиню.
А чого ти ночі накрила? Чого?
Це Люк вчора їздив ввечері.
А?
Люк вчора їздив в цьому шоломі.
А.
Так. А, в відході виїжджаю.
Ай, тут всіх багато кого міг. Ой.
Комарів багато?
Ай. Мам, а це що таке?
Я не знаю. Давай, іди сюди.
Ти на її камеру їде.
Слухайте, я як справжня дівчинка взяла і передумала. <laughs> Я приїхала в магазин «Лотос» сьогодні, в супермаркет, не в Макро. Вирішила їхати не в ма-, не в Макро, тому що в Макро я не можу карткою розрахуватися, лише готівкою, а в Лотосі я можу розрахуватися карткою. Готівки в мене небагато, тому вибір ось такий.
Ну що?
Десь ще крути. Ще, ще, ще. О, диви, яка тобі кулька! Вау, рожева! Така, як єдиноріг, ти бачила? Колір, як єдиноріг, рожева-рожева.
Я хочу отаку.
Яку? Ну, тут вибрати не можна самостійно, тут вона якась випадає, якийсь колір. Аліса, як була маленька, дуже полюбляла ці автомати з кулями. Тут є просто такі стрибунці м'ячики, а є а, типу якісь сюрпризи в яйцях. Вчора ми купували сюрприз, сьогодні Аліса захотіла кулю. М'ячик, так? Ходімо тепер до магазину. Так, картопелька, цінничка немає, тож я зараз наберу в пакет, а потім вам озвучу, яка вийде вартість, тому що цінничка, і я минулі рази, як заходили, то я не пам'ятаю, не звертала увагу, скільки коштує.
Ось мені теж дати пакет.
Дякую тобі дуже за допомогу. Картопля сорок п'ять бат коштує. Так, здається, вона і коштувала, якщо я не помиляюся. Так, поличка зі знижками. Подивимося, що тут сьогодні цікавого. Ну, нічого. Все те саме. Виноград, апельсини. Хочу вам ціни на авокадо показати. дев'яносто дев'ять бат коштує чотири штучки. дев'яносто дев'ять бат – це в нас що? три долари. І тут, мабуть, навіть кілограма немає, бо, ну, вони маленькі. п'ятсот, пів кілограма. Уявіть собі, я за долар кілограм купую у В'єтнамі. Великі, гарні, такі м'які, ну, інколи твердіші, але загалом. Є що вибрати. Авокадо завжди були дорогі. Я пам'ятаю, що ми щось за сто бат купували кілограм, а це пів кілограма. Ну, в цьому магазині завжди було і дорожче, але загалом доро-, дорожче, ніж у В'єтнамі. Так, я візьму пекінську капусту, також на неї цінничка немає. Зараз зважимо. Аліса, сходи, будь ласка, зваж. Сходиш зважити? Дякую тобі. Помічниця моя маленька. Так, і огірочки в нас є, візьму ще помідорчики. Три помідорчика. Упаковка триста грам, коштує тридцять п'ять бат. Там-пам-пам, як то кажуть.
сорок дев'ять бат за кілограм. Пекінська капуста.
Мам, що ще нести?
Що ще? Давай, ми ніби купили все, що було необхідно. Ми можемо просто пройтися, подивитися, що ще є. Можливо, а, давай йогурт подивимося. Ти вчора хотіла? Так, візьмемо ось такий йогурт, набір із чотирьох стаканчиків, п'ятдесят два бати. Це японський бренд Meiji, досить популярний в Азії, і молоко їхнє досить непогане, і йогурти. Я зазвичай ось такі брала, кокосові, я їх раніше любила. <laughs> Зараз ми спробували, і якось я взагалі не хочу. Хочу щось інше спробувати. В цей раз вони мені чомусь не сподобалися, тож не хочу. Так, йдемо далі. В Азії сир дорогий, а в Таїланді він просто супер дорогий. тисяча сто дев'яносто бат за кілограм, сімсот двадцять бат за кілограм. Далі тисяча п'ятсот двадцять бат за кілограм. Ось такий шматочок, ось дивіться, на сто дев'яносто п'ять бат, сто тринадцять грам. Ну, загалом, так, ви зрозуміли, що молочка дорога, ну, от, до речі, можливо, ось такий уже потертий, шістсот п'ятдесят бат за кілограм, ну, все рівно дуже дорого. У В'єтнамі ми собі купуємо в такому великому гіпермаркеті великий шматок, там дешевше виходить, ну і надовго вистачає. От, але все рівно це дешевше, ніж в Таїланді. Ось такий дев'ятсот дев'яносто бат за кілограм.
А це що таке яблучко?
Ні, Аліса, це такий сирок, це просто така плівочка, оболонка, така червона.
Як яблучко ходить?
Так, а ось на брівам тисяча шістсот п'ятдесят бат за кілограм. Ну, загалом.
Як яблучко ходить?
Як яблучко схоже, так. Ще морквочку візьмемо, ось така мита по двадцять два бата за кілограм, просто похрумати дітям. Так, ну що ж, на двісті бат ми скупилися, повертаємося додому. Щойно Аліса, коли побігла ще моркву зважувати, бачу, йде чоловік такий, дідусь. М, е, він завжди, коли їздив, чомусь вітався зі мною. Я знаю, що він іноземець, але ми з ним не знайомі, ніколи не спілкувалися. Але людина віталася до мене, я у відповідь з ним також завжди віталася. І це він побачив, підійшов, запитує, як ваші справи? Кажу, все добре, ну так, знаєте, приємно. <laughs> Е, бачу, що ну, в нього е, значок прапор Канади висить, ну, то я зробила висновок такий, що він канадієць, але ну, ніколи цього не знала раніше. Я ж кажу, ми ніколи в житті не спілкувалися, тільки там проїжджаючи на байку, віталися один з одним. Цікаво так, людина впізнала, підійшла, там на Алісу подивився, ну, типу, що підросла. Так, класно, <laughs> люди тебе впізнають, що знають, що довгий час жили на острові, бачили. Прикольно. Ось цей дідусь поїхав, <laughs> щойно нас обігнав. Ну, це круто, якщо чесно, прикольно. Так, а ми з Алісою виходимо, їдемо до нашої подруги.
До Олі.
Так, підемо трішки прогуляємося десь разом.
Ми щас приїжджаємо.
Ось тут зовсім поруч, біля наших друзів, через один будиночок живе наша ще одна подруга Оля, котра до нас в Дананг приїжджала. Привітики, песику. Так, ось такий в неї будиночок. Гарненький.
Але вони трошки колючі. Да. Чотири абсолютно однакові. Тут я трошки терасу переробила, вона трошки така езотерична. З гамаком, а тут більш така серйозна.
Ага.
Ну, підемо сюди.
Це Олін резорт. Вона а, має в оренді будиночки, котрі здає. І ось вирішила нам зробити екскурсію таку.
Так. Вам треба там? Ладно, не роззувайтеся.
То і вам покажу.
Ну, ще на секундочку.
Роззуємося, роззуємося, щоб не наносити бруду. І тераса там така, будиночок.
Красиво? Ну, трошки красиво. Так. Так, і там далі душ і туалет.
А. Угу, гарненька така кімнатка.
Треба подивитись. Далі, заходь, заходь. Отак.
Так, гарненько. Гарненько, гарненько.
Так, і там можна митися там.
І санвузол.
І з гарячою водичкою.
Ой.
Отак красиво.
Так, там душ і рослинка в куточку стоїть, щоб було приємненько. Бачила, Аліса?
Красиво? Так. Ось. І я тут ще й таке повісила дуже приємно, щоб якщо людина працює, вона завжди пам'ятала, що вона чудова.
Угу. Да.
<laughs> Так.
<laughs> Клас.
Походімо другу кімнату дивитися, Аліс, але вона така сама. Така. Бачиш, тут інші картини, Аліс, над ліжечком. Да, отакі дуже красиві.
Ще одна. Ще одна кімнатка. Така ж сама, там такий самий санвузол, те, те саме.
Така сама, і там душ і туалет. Да, все те ж саме.
Ой, дуже приємненько.
Так, велика така. Можна закриватись, якщо ти хочеш більш приватно.
Ага. І класна тераса велика, де посидіти, де попрацювати, ось потусити.
Так. І ще отут шторки висять, зараз вони в лаундрі. Отут ще шторками закриваються.
Прикольно.
Так.
А вартість таких номерів тридцять п'ять Тисяч бат, якщо ви орендуєте на рік. Ще й кухня є. Вау, це велика, велика, великий плюс, велика перевага, тому що зазвичай такі номера без кухні, а тут ще й кухонька обладнана.
Звичайно. Звичайно.
Супер, на тобі все, є посуд, є місце, де приготувати, де поїсти.
Так. Ще й невеличкий балкон.
О, ще й балкончик, боже, клас.
Такий невеличкий. З іншого боку, трошки кращий вигляд.
Ну,
Ну нічого, нормально. Так.
так,
О, тут зелененьке. То, коротше, так, дуже зручно або дві сім'ї, коли друзі, у кожного окремо своя кімната, окремий простір, всі зустрічаються на терасі, так, і проводять час.
супер. Ага. Прикольно. А, так що запрошуємо вас на Панган і приїжджайте до Олі в резорт.
Так. Так, так.
Резорт називається Горка. Зараз я вам покажу. Ось, будь ласка, вивіска, номера телефонів, тож <laughs> звертайтеся. Вам щира моя рекомендація, якщо шукаєте житло, будинок на острові Koh Phangan. Прикол, але я ніколи не бачила, як росте дуріан. Оце дуріанове дерево. Ці дерева з такими листочками я мільйон разів бачила, а от як росте сам дуріан, ніколи не бачила. Бачите, плодів небагато на дереві, але от там два штучки, там два штучки висять. М-м, цікаво, і такі невеличкі, якийсь або сорт невеличкий, або вони ще мають вирости. Прикольно. Це ми приїхали зараз в китайський храм. Є тут такий неподалік. А там є східці на гору, туди, мабуть, також піднімемося. Колись туди ходили декілька разів, ну не декілька, а багато разів. Але ось зараз приїхали знову прогулятися тут. Так, ось такий білий храм, дивіться, статуя Золотого Будди і такий гарненький біленький храм. Я знаю, що тут проводять йогу. Всі, хто вміють це робити. Я знаю, у нас дівчинка-українка одна є, то також часто збирає тут класи. Вона має спеціальне не освіту, а спеціальні знання чи що в цій сфері. І ось тут проводить по, заняття по йозі. То, я думаю, будь-хто може це робити тут. Ну, хоча я не впевнена. Я знаю, що вона тут проводить в китайському храмі. А, а, до речі, ще один є китайський храм, але в іншому напрямку, ну, в цьому напрямку, але далі. От, то, можливо, в тому храмі, але чомусь я бачу в неї в Інстаграм цей білий храм. Класно. Так, ось тут такі східці з такими великими лапами дракона.
Мам, я пам'ятаю все.
Це лапи, здається. Пам'ятаєш? Пам'ятаєш ці східці? Так, високо підніматися, я сподіваюся, Аліса подолає ці східці, так? Там, і там на горі ще один храмик. Ходімо. Хух, подолали ми ці східці. Аліса молодець, самостійно піднялася, як і була маленькою, сама вибігала на ці східці, так і зараз. І ось тут ще один храмик такий. Можна зайти, походити там.
Навкруги порозглядати все.
Я щось придумала, якесь бажання.
Так, тут у нас буде.
Якась паличку тут не поламала. Цим молоточком треба, Аліса. Я не можу сказати. О! Тепер ти загадуй щось. Загадала? Давай так
Так, загадуємо бажання і стукаємо в цей дзвін. Так, моє бажання.
Чи отак от просто рукою ходити? Є, хай мамине бажання теж.
Тут ще одне таке приміщення храмове. Гарненько так. Це золотий, білий, червоний колір. Клас.
Е, тут ще якісь є мула.
Мурахи там є.
Е, інші.
І інші. Гарненько прогулялися, походили, згадали. Ну, ніби тут і не, не особливо є що дивитися, але, знаєте, так, провести час класно. Да, Аліса, хочеш песика? Ого, ні, він для нас тяжкий. Нам тут вже песика пропонують і малого, і великого, обирайте, якого хочеш. Каже, в мене їх багато, забирайте, який хочете. Thank you.
Мені всякі подобаються.
Ну, конечно, їх тут люблять.
Ми ще приїхали трішки в парк прогулятися. Аліса попросилася на майданчику погратися. От сьогодні трішки більше діток.
Я хочу другою.
На гойдалку. Зараз хтось піде з діток і ти підеш гратися.
Та вони довго будуть.
Ну, довго почекаємо, ми також ще нікуди. А то для малючків, Аліса. Повертаємося додому, нагулялися, находилися. Час їхати готувати вечерю. Ми з Алісою ще заїхали в Лотос. Нам потрібно молоко купити до кави, бо закінчилося. Швиденько заскочили і їдемо додому. Ми вже забрали щойно шорти в магазині. О, є молоко, бо я вдень заїжджала, не було. Якраз одна банка є, супер. Бо то безлактозне, а це таке, як я полюбляю. дев'яносто дві тисячі, ой, дев'яносто два бата, господи, я все ніяк не можу з цими тисячами відвикнути. Погнали, Аліса, на касу.
Взяли молочко і тепер додому готувати вечерю.
Давай я нешто буду.
Давай, пішли на касу. Так, готую вечерю. На вечерю у нас сьогодні картопелька по-селянськи і буженіна. Ой, сподіваюся, що ммм, як пахне. Вже сок з буженіни витікає. Зараз буду перевіряти. Ще зробила салатик і будемо сідати вечеряти. Так, друзі, ну що ж, буду завершувати це відео. Трошки я закрутилася, завертілася на кухні з вечерею, хвилювалася, що не встигну, тому що ем, моя буженіна трішки довго запікалася. Ну, знаєте, як коли ти не знаєш духовку, вперше готуєш, то є якісь моменти. Тож е, планувалося одне, трішки затягнулося з вечерею, то я трішки перехвилювалася, <laughs> але чуть не забула е, з вами останній фрагмент відео прощальний записати, бо вже збираємося йти спадки відпочивати, і хочу наостанок вам розповісти продовження історії, яку розпочала вчора, про чоловіка, якого затягло е, течією в море. Е, знайшли його, але, на жаль, вже не живого. Тож ось така історія дуже-дуже нехороша трапилася. От, хочеться сказати всім, щоб були обережними, обачними, побажати всім міцного здоров'я, мирного нам всім неба. Бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.